За даними Генштабу Зе Ес У, другого лютого вперше з початку року на фронті було зафіксовано менше ста бойових зіткнень. Крім того, за підрахунками DeepState, у січні армія Р Ф окупувала триста двадцять п'ять квадратних кілометрів української території, що є найменшим показником за минулі шість місяців. Військові аналітики зазначають, активність окупаційних військ дійсно йде на спад. З чим це пов'язано і чи є добрим знаком для України? Докладніше далі. Росіяни знижують темпи наступу в Україні. За словами ветерана, майора запасу Зе Ес У Олексія Гетьмана, на це є декілька причин. По-перше, окупанти зазнають великих втрат. Для того, щоб кожна проріджена Зе Ес У рота знову була боєздатною, її необхідно поповнити певними фахівцями, адже замінити втраченого зв'язківця снайпером неможливо, пояснює військовик в інтерв'ю обоз крапка ю а. Росіяни все ще мають величезний мобілізаційний ресурс, але після великих втрат від'ємний баланс потребує певного часу для відновлення. Зменшивши кількість бойових зіткнень, росіяни зменшують і темпи та рівень втрат, що дозволить їм набрати нових солдат. Військовик нагадує, до наступальних дій восени минулого року окупанти готувалися протягом півроку. Друга причина зменшення інтенсивності бойових дій – погодні умови. Наступний тривалий наступ росіян запланований навесні. Його активна фаза може розпочатися наприкінці березня або у квітні, щойно погода нормалізується для мобільності військ. Отже, зараз ми можемо спостерігати кадрову підготовку до нього. Військовий оглядач Михайло Жирохов також зазначає, що падіння кількості боєзіткнень пов'язане з тим, що січень виявився рекордно теплим для України. Росіяни мають певні втрати і перегруповуються, але через тумани майже неможлива робота безпілотників. А плюсова погода призвела до того, що ґрунтові дороги, особливо в степах південного Донбасу, перетворилися на багнюку, в якій грузне бронетехніка, цитує експерта бі бі сі. Таким чином, активізацію російського наступу можна очікувати або у лютому, коли, за прогнозами синоптиків, буде відчутне похолодання, або вже навесні, коли земля просохне, а небо стане яснішим. Зміни на фронті відзначає і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він запевняє, що противник не зменшує інтенсивність своїх атак, але визнає, що ситуація на фронті дозволила Україні вивести на відновлення боєздатності більшу кількість підрозділів з лінії зіткнення і почати глобальне реформування структури Зе Ес У. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.